Пане Олександре, а українська влада, частина з якої є нелегітимна, це Зеленський, а частина, як орган державної влади, який представляє народ, Верховна Рада, вона не виконує своїх найважливіших зобов'язань представляти український народ. Отже, я хочу розпочати відповідь на ваше запитання з того, про що я говорю невпинно і не лінуюся це говорити впродовж тривалого часу. Це вже роки. Отже, на сьогодні оцей калтух, який склався з Трампа, Путіна, Зеленського, там кого там, Китая, там якихось Арабських Еміратів, оце шобло, воно варить оцей узвар абсолютно, я би сказав би, не просто автономно, а відсторонено від інших суб'єктів теперішньої оцієї війни. А цими суб'єктами Євросоюз, але головним суб'єктом, пане Олександре, український народ. Отже, в цьому калтусі, де готується якийсь план миру, причому слово «мир» я хочу взяти в лапки, беруть участь країни-вороги, я маю на увазі очільників цих країн. Ну, одна країна ворог, попри те, які там очільники, це Росія, це завжди ворог України. Століттями. І не має значення, хто там начальник, це народ ворожий. А от стосовно Сполучених Штатів, то це не країна, а теперішні очільники, теперішня влада Сполучених Штатів, вона ворожа до України і дуже дружелюбива до Путіна. А в цьому беруть участь і Китай, який так само в особі свого начальника Комуністичної партії Китаю є недружелюбні до України, вкрай недружелюбні. Ну, а по периметру чи по дотичній, дуже-дуже далеко на обрії, по дотичні і недопущені до, скажімо, складання цього плану миру, це країни-друзі, країни-приятелі України, це Євросоюз. І як би вони там не старалися, до них не дослухаються, їх весь час відсовують на периферію оцього процесу. А от тепер стосовно українського народу. Значить, президент, який є Зеленський, який не є президентом, він узурпатор, А навіть якщо б був би і легітимний президент, він абсолютно не має жодного права, жодного права, повторюю, жодного. Якщо він узурпує це право, це кримінальна відповідальність. Що я маю на увазі? Конституцію визначено чітко і ясно. Всі питання території, суверенітету, незалежності, це не може бути вирішено без обговорення, участі і відповідних ухвал єдиного органу, який представляє народ – Верховна Рада України. Через те все, що зараз робить Зеленський, це неконституційно, незаконно і злочинно. Все, абсолютно все. Від першого до останнього кроку. А останній крок його буде в ямі. З червами. Це я обіцяю. Але стосовно Верховної Ради. Значить, відбувається підміна. Голова Верховної Ради, це шнурок Єрмака, робить якісь заяви стосовно так званих червоних ліній. Голова Верховної Ради – це спікер. Він не має права представляти усю Верховну Раду у її повноваженнях і повномочності. Не має права. Це право, повторюю, виключно Верховної Ради. Що ж стосується територій, суверенітету, то це виключне питання народу на референдумі. Отже, узурпатор Зеленський, окрім того, що узурпував вже більше ніж рік, уже півтора року більше, владу президента, він зараз таємно, утаємничено навіть Верховної Ради веде якісь перемовини і його шнурки, типу там Єрмаки, Баканови і решта, а це шобли, вони так само ведуть якісь таємні перемовини поза Верховною Радою. Отже, у зв'язку із цим, що я сказав вище, я звертаюся до однієї особи, однієї, це Порошенко. Петру Олексійовичу, спустіться з неба, з цих небес президентських на грішну землю і зробіть те, що ви зобов'язані зробити як депутат Верховної Ради і начальник опозиції. Ви повинні чітко і ясно, і дуже просто, без ваших оцих складно підпорядкованих речень, просто, як у Пастернака сказано, я простоту люблю, что раскрывает сложность сути, а не скрывает пустоту. Отже, Порошенко, Петре, ти повинен на Верховній Раді виступити і сказати, що був прецедент 91 рік, коли ми точно знали, депутати першого скликання, що Кравчук їде в Ново-Огарьово підписувати СНД.
Тобто втягувати Україну в новий політико-економічний, да, зашморг чи імперію, чи узалежнення від Кремля. Саме тому Верховна Рада, тодішня Верховна Рада, нагадую, нас було 96 Народної Ради, людей, які по суті складалися з письменників, з рухівців, з народного руху і тих політичних в'язнів, тобто патріоти. Решта це були вершки комуністично-радянського режиму. Але Верховна Рада тоді ухвалила рішення, яке називається застереження Кравчуку, як представник народу Верховна Рада, да? Застереження Кравчуку, який народ не представляє, представляє державу, а не народ. А держава – це органи державної влади, окрім Верховної Ради. В даному випадку це сам президент і це уряд. Так от, застереження Кравчуку, які унеможливили будь-які кроки праворуч, ліворуч, догори, донизу, і мають відповідати повністю тексту акту незалежності. І жодних міжнародних чи багато краєвих угод щодо СНД чи будь-яких інших форм втягнення України внутро Кремля було Кравчуку не дозволено. І Кравчук був вимушений, по суті, виконати оці застереження. Так от, Петре, прецедент був. Верховна Рада України з огляду на те, що робиться Трампами, Путінами, Зеленськими, оцей весь калтух, який Зеленський запитує, то ми повинні посратися з Трампом, чи ми повинні позбутися території України? Це тільки блазень, можна так говорити. Так от, для того, щоб припинити оце блазування, припинити оце знущання над Україною, Порошенко зобов'язаний виступити і сказати, Верховна Рада має ухвалити застереження для будь-кого, для будь-чого, для будь-де стосовно двох основоположних фундаментальних документів, поза які виходити не те, що не можна, а це буде тягнути довічне, а воєнний стан, дасть Бог, по-новому смертну кару і смертну кару. Які документи маю на увазі? Акт незалежності і Конституція України. Це є отой обмежувальний периметр, за який будь-хто Зеленські, Буданови, Єрмаки, Бог знає хто, не можуть вийти, не можуть. І от тоді, коли Євросоюз, Рамолік Трамп і злодій Путін побачать оцей фундамент, зразу все стане на свої місця. Зразу. А Зеленський перетвориться тільки в говорителя. А дасть Бог, швидко буде ухвалено рішення, його позбавлять і цієї функції. Отже, повторюю ще раз, Порошенко, те, що ти робиш донації на мільярди, тобі честь і слава, але ти не папа Тереза. Твоє перше покликання – це політика, це політик, це людина, яка очолює опозицію. Так от, щоб не сталося, що опозиція перетвориться, як Юлія Тимошенко говорить, на опозицію. Так от, виконай свою функцію. Більше нема кому. Якщо ти цього не виконаєш, я роблю висновок, що ти не дослухаєшся до тих, хто творив фундамент цієї держави. Нас, депутатів першого скликання. А ти тоді навіть подотичні не був до державотворення. Так от, якщо ти не дослухаєшся, є два варіанти. Або тебе так добре взяли на гачок, або, скажімо так, ти підмахуєш Зеленському свідомо. Перший раз ти підмахнув на стадіоні, коли ти президент попхався на стадіон до блазня. Таким самим принизив і свою посаду, і тих, хто тебе обирав. Це стосовно того, що робити. А тепер як це робити? Отже, пане Олександре, ще раз повторюю. Конституція України і Конституційний суд чітко і ясно визначили повноваження, можливість переобрання, вибори чи не вибори органів державної влади президента і Верховної Ради під час воєнного стану. Нагадую всім, в тому числі передовсім Порошенку, що Конституційний суд України визначив, що Верховна Рада не може бути переобрана під час воєнного стану. Але Верховна Рада не може бути переобрана чи замінена чимось, тому що не може бути ВО Верховної Ради, виконуючи обов'язки Верховної Ради. Тому Верховна Рада не може бути позбавлена свого мандату через, в тому числі, воєнні дії і технічні проблеми неможливості переобрання. Але, повторюю, через те, що не може бути ВО Верховної Ради. Тому Верховна Рада буде діяти, допоки є воєнний стан, допоки не буде можливості її переобрати. Стосовно президента, президентські вибори так само не можуть бути, але може бути ВО президента. І для цього навіть рішення Зеленського не потрібно. Я нещодавно написав пост і звернувся знову ж таки до Порошенка. Ну, нема інших дверей, куди треба стукати, чи можна стукати. Звертаюсь ще раз до Порошенка.
Не треба чекати заяви від Зеленського стосовно складання повноважень. Не треба. Хіба не зрозуміло людям, що з 19-го року Зеленський особисто зробив все для того, щоб сотні тисяч полягли під прапори, для того, щоб сталося те, що зараз сталося, коли анексована Україна, і вона ще винна віддати якісь території Путіну, віддати економічний потенціал Трампу, продатися, як даруйте на слові, шалава. Це все Зеленський. Це Зеленський, бо якщо б не було вкрадено сотні мільярдів, якщо б не було би оцих поставок неякісної зброї, невчасно, якщо б не було оцеї тотальної корупції на крові, коли нам припинили вірити, весь час ревізують нашу внутрішню ситуацію стосовно урядів, стосовно місцевих рад, стосовно обмеження повноважень місцевих рад, узурпації влади в усіх її, так мовити, проявах. Так от, невже це не зрозуміло, що таке Зеленський? Значить, його має бути усунено як? Однією постановою Верховної Ради. Однією, яка буде складатися з трьох пунктів. Перший пункт – переобрання голови Верховної Ради через те, що оцей діятель, який сидить на двоспальному кріслі, він, коли мала прийти прем'єрка Свириденко, і оті міністри, які по горло, по кишки в'язли в кривавих грошах, і вони не прийшли. Він розвів руками. Так даруй на слові, ти хто? Ти голова Верховної Ради чи хто? Чи ти маєш право проводити відповідну сесію стосовно цих міністрів і не заслухати прем'єра, до якої є не просто запитання, до якої є не просто претензії, а до якої є питання, які стосуються її кримінальної відповідальності. Отже, якщо ти не здатен, ти повинен вийти з свого крісла, з тих двоспального крісла чи двосядного крісла, і звільнити його для людини, яка буде спроможна зробити так, щоб Верховну Раду не опускали нижче плінтуса всякі Свириденки. Так от, переобрати голову Верховної Ради. Друге рішення – це призначити голову Верховної Ради новообраного ВО президента. Да, це потягне за собою двовладдя. Нічого страшного. Чому? Тому що єдиним легітимним органом на сьогоднішній день, легітимність якого ніхто ніде не піддає сумніву, це Верховна Рада України. Верховна Рада України. Отже, призначається ВО президента.
І він на себе бере ті обов'язки, ті зобов'язання, які є обмежені, але все ж таки не втрачається правонаступність глави держави. Він є, і вибори не потрібні. Третє рішення – це призначення прем'єр-міністра воєнного уряду і утворення воєнного уряду з надзвичайними повноваженнями. Порошенко, таке вже було. Кучма, коли був прем'єром, я про це 100 разів вже казав, отримав повноваження видавати декрети силою закону. І таким чином ту комуністичну раду і оцю зелену Верховну Раду можна максимально усунути від законотворчої діяльності, коли уряд, воєнний уряд, дієвий уряд, безсумнівно некорупційний уряд буде ухвалювати декрети силою закону. Отже, таким чином, оцей воєнний уряд стосовно ще одного питання треба поставити на порядок денний – відновлення смертної кари. Бо, звичайно, за умови абсолютної, ну, скажімо так, деорганізації і знищення юридичного, не знаю, фізичного знищення Портновської судової системи і в швидкий спосіб організації військової юстиції, воєнної юстиції, якій буде передано право судити, бо воєнний стан, яка цивільна юстиція, який Портнов. Ось таким чином, і ще одне, Порошенко. Всі ці три рішення і вся ця постанова не потребує конституційної більшості. Всі ці питання свого часу в прецеденті були вирішені 226 голосів. Я переконаний, що Верховна Рада збереться і проголосує це. Вже яким чином, кого будуть обирати і так далі, це питання дискусії. Але якщо не збереться Верховна Рада, і якщо ти це скажеш, то тоді ми цю Верховну Раду розберемо на органи. Бо терпіти далі ні цього президента, не таку ялову імпотентну Верховну Раду з імпотентною опозицією далі не можна. Тому що Україна, по суті, зникає як незалежна самостійна держава. І ще одне, пане Олександре. Значить, я згадав про цю кримінальну злочинницю, я абсолютно відповідально про це говорю, Свириденко.
Значить, я, слухаючи етери перед вашим етером, чомусь якраз на канал Київ приходять дуже справедливі, дуже грамотні військові. Те, що вони говорять, що Генеральний штаб бреше, і вони доводять це, доказова база є стосовно хто кого звільнив, хто кого взяв, хто кого відступив і так далі, і так далі. Бреше. Значить, так от, на каналі Київ прозвучала інформація. Вона якось доходила різними шляхами, але тут чітко і ясно виявляється. І підтвердження цьому є сьогоднішня заява Зеленського, який сказав, він доручив Генеральному штабу і цьому діятелю, міністру типа оборони, типа, значить, здійснити справедливий розподіл сил і засобів між військовими формуваннями. Це що означає? Всім понемножку. А от тепер повертаюся до того, що я почув на каналі Київ. Виступають військові і кажуть, коли є загроза прориву, але цей прорив стався вже, починають насотувати, насмикувати з різних бригад, з різних військових формувань якісь частини, якісь відділення, якісь роти, які між собою не знайомі, які між собою не мають жодного зв'язку, жодної координації, жодної. Це відбувається все в ургентному, невідкладному порядку. І що відбувається? Вони починають стріляти один в одного, бо вони не знають, хто праворуч, хто ліворуч, хто попереду, хто ззаду. І вони вбивають один одного. Так от, стосовно Свириденки. Ця Свириденко повинна, знову ж таки, вона заслужила вже довічно, це абсолютно однозначно. Бо люди на фронті кричать, нам не вистачає людей. А це означає, що вона здійснила найнебезпечнішу диверсію, причому неконституційно, відпустивши і відкривши двері для 18-24-річним. Замість того, щоб їх навчити, як воювати, я вже про це говорив, і поставити на внутрішні завдання, з яких звільнити мордатих, бородатих, всяких нацполіцій і прочих шалупень, і туди на фронт. Так от, стосовно неконституційності її рішення. Те, що це диверсія, це однозначно. Це тільки ідіот або падло не може усвідомити, що знекровлюють фронт, випустивши молодь, яка повинна захищати свою країну. Так от, стосовно неконституційності, Конституційний суд чітко і ясно, це було пов'язано з різними режимами виїзду за кордон у зв'язку з ковідом, але немає значення в зв'язку з цим. Чітко і ясно акцентував, пояснив і розтлумачив. Всі питання пересувань, свободи пересувань, свободи людини, будь-чого, свобод. Це виключне питання Верховної Ради, а не Кабміну.
Через те відкрити двері і дозволити оцю свободу пересування або, вірніше, втечі з України є неконституційно. Отже, Свириденко точно заслужить, ну, я кажу, дай Бог, щоб ухвалили смертну кару. Дай Бог. Отже, така розлога відповідь на ваше перше запитання, але, знову ж таки, ви могли помітити кожного разу, коли ви чи хтось в етері, чи ви в етері на прямому каналі мене запитуєте про зовнішні події, я завжди навертаюся на внутрішні події. Через те, що корінь, стрижень, як хочете назвіть, як хочете назвіть, нашого програшу або нашого виграшу, нашої перемоги або нашої капітуляції лежить тут, в Україні. І він називається влада, влада Зеленського, узурпована влада Зеленського. Це під літерою А, під літерою Б це недієва, перелякана опозиція.